Я емігрант країни без тебе. Тут туман, тут безбарвне небо, тут не живу, тут хіба що мрію, тут уві сні і наяву ностальгія. Мене розважають, та як не крути, хочу в країну, що зветься ти. Halyna Petrosanyak, українська письменниця, перекладачка, авторка збірок віршів, оповідань та есеїв. З 2016 року мешкає поблизу Базеля. Галина Петросаняк.